Продаж класного будинку в селі Прохорів хутір з чудовою терасою та 25 соток ділянкою для постійного життя або відпочинку. Велика тераса з куточком для відпочинку, де ви завжди можете зустріти світанок або побачити схід сонця із чашечкою запашної кави. Ви тільки подивіться на цей вид. Тераса повністю облаштована для сніданків на свіжому повітрі. Сучасний камін, який опалює весь будинок. Функціональна кухня зі столом-трансформером, холодильником, електроплитою та якісним кухонним гарнітуром, який вироблено на замовлення та по сучасному дизайну. Кухня-студія – місце не тільки для готування, але й для відпочинку і перегляду улюблених фільмів. Спальня-кабінет з просторою шафою та столиком з видом у двір і нішевим плануванням з диванчиком. Подивимось мастер бедрум. Тут є просторий шкаф, у який вмістяться всі ваші речі. Пуфики, вид з вікна на бузок та на власну територію, є двоспальне ліжко для відпочинку та камін і телевізор. Ви тільки зверніть увагу на цього красеня. Спільний санвузол із вбудованою пральною машиною, полотенцетримачем, якісною сантехнікою, весь у кахелі, дзеркало з підсвіткою, тропічний душ і великий бойлер на 50 літрів. Також є тепла підлога. І вишенка на торті – власна територія 37 сотих із виходом до лісу та до річки Дніпро. Є можливість зробити базу відпочинку. Хочете мати власний будинок в екомісці для постійного життя або якісного відпочинку? Телефонуйте і ставайте господарями цього прекрасного будиночку вже завтра.